Так, познімаю жовтих. Познімаю жовтих. А, красавці які. Колись на жовтів така була мода, що незрівняння, незрівняна ні з чим.
Да.
Колись жовті були настільки на підйомі, вісімдесяті роки, я знаю.
У нас у селі жовтий голуб, це у кого був, це взагалі ти що.
Да, да.
Голубки були, голуби жовтий нікуди були.
Я то... А ще як ми перший раз почули, що є такі жовті голуби, то казали, поїдемо хоч побачимо, які вони. Таке було. Да, жовті красавці, красавці. Ну. Жовтенькі, гарненькі голуби, да. У мене там в Обухові е, Віктор Павлович, пенсіонер уже, то він каже, за всю історію, так як літали жовті, в мене не літали ні одні голуби. Ну це він згадував сімдесяті роки. Оце до нього приїжджаю, кажу, Павлович, жовті завели б? Каже, то такі голубі зараз не знайдете. Кажу, є. Каже, в мене як літали жовті, за все життя ніхто так не літав.
Просто я їх не ганяю через те, що пообіцяв людям, понімаєш, і...
Я вірю. Та я теж побоявся знати, якось жалко. Жалко, да. Гляньте, а? Красивенький.
Ну, то і п'ятниця.
Дивіться, дивіться. А, це вони туди заходять, думаю, де їх берете? Вони туди заходять, я думаю, виносять і виносять. Да. Ось.
Там ще на вулиці.
Ах, красавець десь. Ай-яй-яй. Руслан, дивись.
Ось всі роги бра- брата цього є, це поворотні.
Угу. Володимирович, ну ви цих жовтих де ж починали заводити? Де ви їх брали?
Та я їх вже тут.
Чи ви не пам'ятаєте вже?
Я пам'ятаю.
Пам'ятаєте? Ну це ж не київський маст, я розумію.
Привіз голуба з Нового Буга. Він отаким був побитий, отако весь, отак, повне старий такий, побитий, побитий був, отаким, отаким всім.
Угу. Угу.
О, з Нового Буга. А голубки я тоді пробував разні вже, понімаєш?
Ну ви десь брали на ярмарках, на виставках, да, брали чи як?
Там в Умані там я брав у людей.
В Умані, да?
Да. Сумські тут були в них. А потім червоними я, отак по червоних жовтих.
Ну їх можна червоними припаровувати.
Я знаю, в багатьох червоний з жовтим дають одне червоне, одне жовте дають.
Да, це ж у мене так.
Гарненькі, ж- да, жовті колекція гарненькі, да. Жовті.
Цього року мало, взагалі мало, мало, мало.
В тому році не, не гарно пішли діти, да? Є, е, бачу, око, різні око, є червоне око, є світле око.
Мене їх сті- мене стільки тих голубів жовтих люди брали, це капець.
Та я знаю. Один тільки Житомирський взяв, да?
Та, мене по п'ятдесят штук молодих забирали за літо. А цього року десяток як вивів, то й добре.
Ну тоді в цьому році зробите ви так, висновок. Не, не давайте в цьому році нікому.
Та це ні, це та на, на це.
Не давайте, хай вони вас знову ж стая набере силу, ну а потім вже будете з ними. Да, жовті гарненькі, да. І головне, що це ж літаючі жовті, це ж не, це ж не декоративні жовті. <clears throat> Навіть не льотно декоративні, що на двісті метрів торчать. Це літаючі жовті, да. Так, все, добре. Гляну, що тут робиться, а ну. Отут також вон по парах. Червоні, чорні. Щось появилося, да? На небі щось появилося чи ні? Нема? <clears throat> Вже півгодини чекаємо, поки нема нічого на небі. Ну, все рівно, ще не всі позліталися. Так, е- оцінюємо, що не всі позліталися. Тамаки, білі. О, красавиці. Ай, кому що? Кому що? Ай, красавиці такі сидять. Ай-яй-яй. Красивий голубок. Гарненький. О.
Да. Хороша колекція, Володимирович, хороша колекція.
Ось жовтенька літає, літає де. Ой. Ось жовтенька літає.
Ага. А, он, дивіться, яка немає. А ну.
А, добивається все тут.
Ну. Так. А це жовте сюди, все жовтеньке засіло. Жовті там теж були. Воно ще, воно гляньте, ще не.
Ага.
Бачите, тільки я вийшов, зразу ж голуби появилися.
Я казав, що сова на дворі росла.
Та будуть вони ще злітатися три години.
І ще будуть.
Далеко, чим далі занесло, тим довше буде їхати додому.
Завтра рано ще будуть прилітати. Воно ще, де, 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 тільки.
Та ні, сьогодні. О, воно, гляньте, воно, воно, дивіться.
Ого. <laughs>
Бачите? Вони вже, вони не сиділи, ось послухайте.
Ні?
Ні.
Вони що сиділи, то вони до, ве...
Та не сиділо.
до вечора сиділи.
Якби не сиділи, вони ще б сиділи до вечора, да. Не сиділи вони, а це вони тянуть.
Ну, це так за стільки, часа два літають.
Да.
Більше не.
Да.
Ви приїхали, ще не було дев'яти,
Ми, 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 ми щось дев'ять приїхали, да, до якраз.
а й в дев'ять ми їх нагнали. Десять тринадцять чи що? А?
Да. Да, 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 да.
А то хто ще вверху щось піднявся. Та ж воно підійшло і піднялося, да?
Всі тут. Да, да, це те, що, то, що побачили перший раз, да. Ще будуть, бачите, як воно буває? Отак буває. Отак буває, бачите? От за що я ціную, ціную цей голуб. Яка б не була погода, а в них сама перша, саме перший критерій сісти вдома. Якщо вдома не сядуть, то вони безперспективні. Ти їх не перевіриш, а не перевіриш, і так не потрібні вони. Не прилетять додому, не дадуть потомства, не порадують і наступним польотом.
Ні, я так награждення мені було.
Голуби, які не сідають вдома, це безперспективні.
Награждення.
Так, дочекались ми так, хай всі сядуть, будемо ще чекати зараз. Хай всі сядуть, будемо ще чекати.